Минулого разу ми з вами говорили про необхідність споживати омега 3 з єдине, про що ми проговорили, це те, що вона потрібна для формування наших клітинних мембран. Це вкрай важливо. Сьогодні ми з вами проговоримо, а якою дією, яку дію дає нам омега-3. В нашому організмі є потреба і в омега 3, і в омега 6, і в 9. Вони всі діють по-різному. Проблеми з омегою 6 у нас немає, тому що вона міститься в кожній нашій і рослинній, і тваринній їжі, але є проблема з омегою 3 три. Вони якось впливають на наш організм. Причому зовсім протилежно. Омега-3 розіджує кров, омега-6 загущує, омега-3 знеболюючи діє, але омега-6 спонукає до болі. Омега-3 має протилогічну дію, але омега-6 сприяє алергізації, тому вони діють зовсім по-різному. І коли в нас виникає дефіцит в омега-3, виявляється, що організм вимушений і реагувати збільшують больово, да, сприяється алергізації, да загущується кров. Так, омега 6 іще сприяє запальним процесам. А враховуючи, що сьогодні наше питання харчування досить таке важливе, і можна сказати, що ми харчуємося не зовсім правильно, то в організмі виникає багато різних станів, які сприяють запальним процесам. Це та сама інсулінорезистентність, розвиток атеросклеротичних змін. Чому це так важливо? Чим більше ми споживаємо омега-6, Тим більше в організмі виникає запалення, тим більше патологічних змін, тим більше діагнозів. Чому потрібно споживати омега-3? Тому що омега-3 навпаки буде працювати. Це значить, що омега-3 буде давати нам хорошу протизапальну дію, знеболюючу дію, буде сприяти розвідженню крові, погодьтеся, це теж досить цікаво. Саме тому це одна із причин вирівняти співвідношення між омега-3, Омега 3 і омега 6, а саме потрібно споживати додатково нашу Омега-3, нашу супер Омега 3. Чому? Наступного разу ми теж проговоримо про це. Будьте здорові на сьогодні!